Вас вітає козацький рій Сновського ліцею №3 Сновської міської ради Корюківського району Чернігівської області.
Чупрундир!
Горде гасло наше чути, яке потрібно в джури бути.
В єдності сила, в силі перемога! Ми, патріоти, молоде покоління, плекатимемо пам'ять всі сумлінно.
Тому й захопилися ми грою, що зветься гордо
Соколом Джурою!
Цей виступ Україні та її героям, що з ворогом до бою день у день. Сьогодні ватра без веселих танців та світлих радісних пісень.
Україна моя у вогні. У земному раю стріляють, розлетілись, мовчать журавлі, темні ворони в небі кружляють.
Дитинство наше на війну припало, сирени, вибухи лякали нас не раз. Та мужні воїни наш приклад та дороговказ.
Щира подяка вам, наші герої! Ворога нищите ви у двобої. Вами пишаємось, вірим безмежно, будемо вільні ми й незалежні.
Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі. Слава, слава, слава вам, українські захисники!
Наша мета – незалежне майбутнє України, творча молодь і за здоров'я рук.
Хай живе козацька воля, хай
Хай живе козацький дух!
Ми за мир в Україні, нашій вільній. Героям слава!
Слава Україні! Вас вітав козацький рій!
Чупрундир!